Сполучені Штати продовжують польоти в міжнародних водах, де це дозволено законом.
Вопрос остро сейчас стоит, что делать с этими беспилотниками, потому что летают они там беспрестанно, ежедневно, фактически в круглосуточном режиме. Самая, наверное, первая мысль, которая приходит в голову, сбивать. С другой стороны, нейтральные воды. Не будут ли после этого наши самолеты страдать, которые летают в нейтральных водах? В общем, это такой уровень эскалации, который, наверное, уже сейчас ничего нет такого, что сложно было бы себе представить, но проблема есть, ее необходимо решать.
Так Пентагон відповів на кукурікання та погрози від Міноборони Росії. Нагадаємо, що російські пропагандисти раніше повідомляли, що новий міністр оборони Білоусов сміливо доручив вжити заходів оперативного реагування у відповідь на збільшення кількості польотів американських стратегічних безпілотників над Чорним морем, оскільки дрони, мовляв, проводять розвідку і можуть наводити високоточну українську зброю на російські військові бази в Криму. Ось так була перетнута іще одна червона лінія.
Пише нам низка видань американських, а точніше навіть Financial Times, про те, що зараз Сполучені Штати, Україна і Ізраїль ведуть переговори про передачу нам вісьмох систем «Петріот». Не зовсім вони нові, але годяться для нас. Наскільки я розумію, Ізраїль їх списує. При всій любові до Ізраїлю, але до цієї країни виникає дуже багато питань за останні три роки. Чи ви оптиміст в цій новині? Чи варто очікувати, що буде позитивне рішення? Як гадаєте?
Стриманий оптиміст, так скажемо. Ситуація з Ізраїлем, спочатку з патріотами ізраїльськими, це дійсно комплекси, які там три десятка, здається, у них було, які стоять на озброєнні Ізраїлю, передані Сполученими Штатами Ізраїлю понад тридцять, майже тридцять років тому. От виходить тридцятирічний термін експлуатації, ізраїльтяни планують їх списати, тому що у них територія держави маленька. Зараз ставка робиться на комплекси іншого типу, на штиб залізного купола, ну, які від, більше відповідають і характерам загроз, тим типам, якщо можна так сказати, ракетного озброєння, яке застосовують проти них терористи, Хамас, Хезболи, іранські терористи теж. А, ну і відповідно Петріот дорогий і довгого радіусу дії, така серйозна штука. Застарілі вони в них вирішили позбавитися. Е, чи потраплять вони в Україну? Питання доволі складне. Тут треба тримати кулаки, стиснути щелепи.
Як єдиний варіант, який я розглядаю, це якщо Ізраїль погодиться на, ну, так, дуже обережно погодиться на цю взаємодію, передасть ці комплекси Сполученим Штатам, поїдуть вони в Америку, а вже звідти американці передадуть Україні. Ну, такий варіант можливий, тому що, ну, дійсно, з Ізраїлем доволі складно. Я нагадаю, що після початку широкомасштабного вторгнення ми багато намагались домовитись з ізраїльтянами, адже маємо спільного ворога. Ми повідомляли про, їм про шахеди, пропонували їм е, ознайомитися з технікою, з тактикою ворога. Ізраїльтяни мовчали, допоки не отримали від Ірану свою порцію шахедів.
А ви кажете спільного ворога. Ви впевнені, що Нетаньягу теж так думає, що у нас є спільний ворог? Ну, якщо там Іран винести за дужки. Я на Росію натякаю.
І, ну, Іран, Росія, Північна Корея, мені здається, це вже одне єдине ціле.
Ну, хотілося вірити, що в прем'єр-міністра Ізраїлю є теж таке уявлення і розуміння. Добре, чекаємо новин, тому що я наголошую, все-таки це повідомлення від медій, хоча вони безпідставно точно не будуть щось розголошувати, але, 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 ще поки що багато але. Повернімося до фронтової ситуації. Пропоную обговорити таку точку, як Торецьк, торецький напрямок. Привід: Інститут вивчення війни проаналізував якраз події там, і вони дійшли висновку, що все-таки там відбувається певна повзуча, повзучий наступ. Що це означає?
Ну, це означає, що під час майже типова ситуація, росіяни вирахували момент чергової ротації наших підрозділів і пішли в наступ фронтально на, на торецькій ділянці. От, ну, щоб краще зрозуміти, треба близько подивитись Торецьк на, на карті, краще не на Діпстейт, а на рельєфу. Та, і там позиції ворога на шумах, ті, які були вже захоплені давно, от, наші позиції в південно-східному Торецьку. Ну, от ви вичавили вони наші підрозділи з тих позицій, з добре облаштованих позицій, які наші військові займали там фактично з дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року. Ну і поступово просуваються. Як це їм вдалося, я сказати не можу. Швидше там фланговий удар, тому що там лісовий масив, і в цьому лісовому масиві можна там метрів п'ятсот. Триматись було доволі довго. Ну, тим не менше, мова вже йде про те, що на околицях Торецька противник є.
Це недобра новина, але не смертельна. Хоча, якщо дивитись в комплексі з ситуацією на Торецькому, Покровському і Курахівському напрямку, то виникає така картина доволі скрутна. На Торецькому ворог наступає не тільки в... він рухається на північний захід, тобто намагає, фактично охоплюючи торецьке угруповання з півдня, а на півночі важкі бої довкола Часового Яру. Поки ми володіємо Часовим Яром, ми домінуємо над ворогом. Якщо, не дай Бог, він зможе захопити Часов Яр, і не стільки Часів Яр, скільки ті домінуючі висоти, от, то це буде його перевага. І тоді вже утвориться така чаша, яка і дуже може виглядати дуже небезпечною для наших сил оборони. Я сподіваюся, що ми утримаємо ворога, але Путін дуже хоче гучних перемог, дуже хоче Іловайська якогось чи Дебальцево. Я не лякаю, але е, треба розуміти задуму противника.
От, власне, ми зараз, до речі, на екрані показуємо Deep State мапу, там якраз видно.
Так, от на, на, бачите, де часі, на Часовому Ярі, як густенько-густенько воно, падлюки. Дуже великі сили там кинуті. Ну, не менш важка ситуація і на Покровському напрямку. Концентрація сил в районі Очеретиного і далі ворог майже підтягується до траси Покровська Константинівка, і це дуже важка ситуація.
Це вже...